Ріднесенькі мої, ще раз привіт-привіт. Е, йшла до батьків, було на вулиці сонечко, прекрасна гарна погода. Прийшла від батьків, дощик на вулиці, трошечки змокла, але кайфанула. Кайфанула дійсно через те, що побачила своїх батьків, пообнімалася, потіскалися, пораділи один одному. Але перед тим, як зайти до батьків, я зайшла на ринок до нас, купила фруктів татові, так як він у мене після інсульту, і купила квіти мамі. І коли я зайшла в квітковий магазин, продавщиця каже, в нас сьогодні мамин бум, бо питається, для кого вибираєте квіти. Кажу, для мами, давно не бачила, скучилася, хочу зробити приємне. І вона каже, сьогодні в нас мамин бум. Питаюся, чому саме? А тому, що перед вами приходив хлопчик, який прийшов і каже, дайте мені оці всі квіти, які тут є, і перемотайте їх чорною ленточкою. І вона каже, дитино, я розумію, що мами ти вже назад не повернеш. І тією кількістю квітів ти не повернеш. А він каже, ви знаєте, я за все життя мамі ні разу не подарував квітки. І зараз я хочу купити ці всі квіти в знак вдячності їй за життя. Дуже мудра продавщиця попалася, яка сказала, що навіть в одну квітку можна вложити таку кількість любові, таку кількість вдячності. І для того не потрібно скупляти цілий магазин. Тому хочеться з вами поділитися саме цією історією, яка відбулася, так, і те, що я почула. Даруйте своїм батькам квіти. Не треба здорові букети, не треба енну кількість троянд чи ще чогось. Даруйте їм свою любов, поки вони живі. Дзвоніть, приходьте, обіймайте, будьте дитиною по відношенню до батьків, а не мамою для мами чи татом для тата, чи мамою для тата. Не ламайте цю всю систему, даруйте їм просто вдячність. Все, що треба вашим батькам, це щоб ви були щасливі. Просто дякую, мамо, за життя, дякую тату за життя. Це все, що необхідно нашим батькам. Більше їм нічого не треба. Аби ми були щасливі, аби ми були радісні, аби ми просто час від часу давали про себе знати і дякували їм за життя. Це все, що їм необхідно. І коли я прийшла до мами, подарувала букетик. Знаєте, що сказала мені мама? Для чого ти купувала такий букет, для чого тратила гроші і тому подібне. Наші батьки не звикли балувати себе, приймати подарунки. Для них це було незвично. І я кажу, мамусь, я просто хочу вам зробити приємне, і це як частинка моєї вдячності за те, що ви подарували мені життя, за ті безсонні ночі, За ті памперсів колись не було, так, <laughs> я це розумію прекрасно, це зараз нам повезло, слава Богу, так. А раніше в них того всього не було. За ті зубчики мої, за виховання, за навчання, за все, що ви мені дали. Я просто вам дякую. І це просто малесенький скромний букетик, як знак вдячності від того. І мама мені каже: Вітусь, моє найбільше щастя – це ти. Ти, бо ти прийшла. Ти, бо ти це цінуєш. І ви знаєте, це така величезна просто енергія любові. Коли ти відчуваєш себе дійсно дитиною. Коли ти відчуваєш цю материнську любов. Коли ти відчуваєш, що не треба батькам скуповлювати ні від що. Вони тебе люблять, цінують, підтримують. От такою, яка ти є. І це справді дар мати живих батьків, при, при житті сказати: мамусь, я тебе люблю, татку, я тебе люблю. Просто обійняти. Без оцих дитячих обіжульок, без оцих е, уроків, без того всього, що десь не додали, не доробили, ще чогось, так? Це дійсно така енергія любові, така сила, така потужність. Коли ти дитина для батьків, в тебе за спиною крила, в тебе за спиною опора, в тебе за спиною сила. Ти міцно стоїш на ногах. І кожне слово матері сприймається вже не так, як колись. Не так, як для чого пхаєте носа в життя. Я й сама знаю, я й без вас знаю, я така розумна. А кожне слово, кожне слово сприймається взагалі по-іншому. Воно сприймається як «дякую, мам, за пораду». Я відчуваю, що ти мене любиш таким чином і хвилюєшся за мене. І в такі моменти, яка вже є, вибачайте, сльозами, ти отримуєш оцю зцілену внутрішню дитинку, той, якої не вистачало. І ця внутрішня дитинка не ходить, не шукає тата в чоловікові. Дай мені ласку, дай мені опору, дай мені тепло, дай мені гроші, дай мені те. Не ходить, шукає маму в людях, в сестрах, в братах, в подругах, не розміщає туди маму і не чекає, щоб цей стаканчик наповнили. А дитина може наповнити цей стаканчик тільки від своїх батьків. І лише тоді, коли дитина по відношенню до батьків стає дитиною, тоді вона стає цілісною. Тоді вона може отримувати енергію роду, енергію батьків, підтримку, захист, опору, фінанси, все абсолютно, все. Всього-навсього треба стати меншою по відношенню до батьків.
І тому, рідненькі, <laughs> під впливом цих всіх емоцій, під впливом тих усвідомлень, які раз за разом нам Всесвіт показує, прийшла додому, сховалася від дощику, намокла, але вирішила саме в такому, да, як, як я кажу, в такому емоційному стані, в цьому потоці, бути цією справжньою, істинною, е, відкритою, такою, яка є. І мені дійсно хочеться ділитися цими емоціями, цими інсайтами. Хочеться, щоб кожен з вас е, міг зцілити цю внутрішню дитину, добирати і добирати цю любов батьків, дякувати їм за життя і передавати цю енергію життя своїм діткам. Бути мамою лише для своїх батьк... для своїх дітей, так, а не для своїх батьків, як я дуже довгий час це робила. Лікувала своїх батьків, розказувала, як їм жити, фінансувала, спонсорувала, доказувала, що я краще знаю, була оцим таким борцем. І, повірте, життя кидало нелегко і давало мені раз за разом, Всесвіт давав мені уроки, що я стою не на своєму місці. Я не на своєму місці. В мене була зламана вся абсолютно система. І я думаю, що десь в найближчі вихідні запишемо з вами відео про системи, про злом в системах, про те, що відбувається, чому летять стосунки, чому немає грошей, чому летить здоров'я у батьків і у нас. Сьогодні була в мене зустріч одна з знайомою, для якої також це було відкриття, інсайти, і розставляє все крапки над «і», так, і все по своїх місцях, якщо кожен на своєму місці. Якщо ми діти, то ми діти для своїх батьків, не для чоловіків аж ніяк, і не мами для своїх чоловіків. Мами ми для своїх дітей, а для своїх партнерів ми на рівні. Ми рівноцінні партнери, рівноцінні частинки. І лише тоді ми збалансовані, лише тоді ми гармонійні, лише тоді ми оці такі цілісні. Тоді є все. Тоді є гроші, тоді є стосунки, е, прекрасні відносини, так. Е, тому відео запишемо. От, щоб зараз не займати просто багато вашого часу, хотіла просто поділитися. І знаючи свого таргетолога, який зараз мені раз за разом буде казати, <laughs> ти знов сіла проти світла, знов не те, це не так, і ще там щось. Машуля, тобі привіт. Коли пишеш в емоціях, коли пишеш в потоці, коли хочеш просто ділитися, повірте, ракурс не вибираєш. Тому всіх обіймаю, всіх цілую. Цінуйте своїх батьків, цінуйте себе. Дякуйте собі за життя, Всесвіту за життя, своїм батькам дякуйте за життя. І любіть себе.